Вітаю всіх! І так, дружини військових. Я хочу зробити психологічну пораду. Я розумію, що цим людям потрібна психологічна підтримка. Чомусь ніхто цього не робить, а робити треба. Дружини військових, психологічні поради, психологічний стан і взагалі, в якому вигляді знаходяться ці люди. Дружини військових, психологічні поради, психологічний стан. Починаємо. Боротьба. Боротьба внутрішня, боротьба зовнішня. Рухаємось далі, не дивлячись ні на що. Свято. Спостерігаємо на свято з сторони. І зовсім його не хочеться. Розумієте? Розумієте. Іноді хочеться просто, щоб ніхто не чіпав. Просто не чіпали, відпочити наодинці, побути самою собою, просто якийсь такий моральний релакс. А тут, знаєте що? Просто людина хоче, щоб її почули і не перекручували все, що відбувається в житті. Розумієте, про що я? Думаю, так. Ті, хто адресати цього відео, мене зрозуміють. Тобто казати щось, що вам краще чи погано, не те. Далі. Ось тут важлива карта. Побути в тиші. Або не казати зайвого. Ці жінки, вони живуть своїм життям і в своєму світі. І казати їм, що зайве, це зовсім необхідно, знаєте, як врахувати. Ось ви хочете щось сказати людині, врахуйте, це потрібно чи ні. Ось, що я хочу донести. Тут. Триматись з останніх сил. Оце ваш стан, постійний стан. Кожного дня. Людина просто тримається з останніх сил. Спостерігання за навколишнім середовищем. Оця карта каже про що? Це те, що відбувається навкруги. Оцей кошмар. А просто що ми можемо? Нічого, тільки спостерігати. Це важко, це дуже важко. І бачити світло в кінці тунелю – це дуже такий серйозний момент, який не для всіх. Я вам бажаю, щоб ви тримались, жили далі і бачили це світло в кінці тунелю, і все одно робили свята. Ось що я вам хочу сказати. Ви є для себе на першому місці. В кого є діти, спочатку продумайте про себе, бо ви живете ще заради дітей, і ви дітям повинні допомогти далі в цьому житті.
Що головне? Ось в чому справа. Тепер давайте подивимося цією колодою, так або ні. Дружини військових. Їх, їм потрібна психологічна допомога спеціальна. Дивимось. Рівновага. Дивіться. Потрібна рівновага в чому? Допомога потрібна там, де це потрібно. І без зайвого. Відповідь у тобі. Питання, як спілкуватися з цими людьми. Давайте ще додам. Шанс великий. Тобто там, де це потрібно, воно потрібно. А з іншої сторони, що буде? Сумнівно. Тобто є ті, кому вона потрібна дуже, є ті, кому це не потрібно, не лізьте в душу мені. Ось так, два варіанти випало. Дуже круто на тему «Шукає рівновагу». Залежить від конкретної людини. Майте на увазі. Обов'язково.